Добрий день, слава Україні! Вивчаємо модуль гандбол. Сьогодні ми з вами ознайомимось з різновидами кидків м'яча по воротам суперника. Нагадую, в гандболі правило виграє та команда, яка забила найбільшу кількість голів за відведений час, ніж суперник. Кидки по воротам виконуємо тільки однією рукою, правою або лівою. Забороняються кидки двома руками або удар по м'ячу ногою. Кидки можна виконувати як з місця, в стрибку, з кроком. Да? В гандболі дозволяється виконувати три кроки з м'ячем в руках. Тобто точне попадання у ворота – це результат перемоги в гандболі. Тому нагадую, ми з вами працюємо кидки м'яча і вивчаємо модуль гандбол в домашніх умовах. Якщо в когось немає гандбольного м'яча, можна використовувати повітряну кульку, обмотану декілька шарів скотчем, для того, щоб відпрацювати техніку кидка м'яча по воротам. Кожну вправу можна виконувати протягом 2-3 хвилин, відпрацьовувати як правою, так і лівою рукою. Перший кидок – це з місця, можна виконувати кидок як правою, так і лівою рукою. Можна виконувати кидки м'яча з боку або знизу. Можна виконувати з відскоком від підлоги. Можна виконувати з виконанням трьох кроків, тобто введення м'яча у підлогу. Можна виконувати в стрибку. Можна виконувати в стрибку, але також з підскоком від підлоги. Нагадую, в гандболі ми виконуємо кидки м'яча тільки однією рукою, правою або лівою. Забороняються кидки м'яча двома руками та удари м'яча ногою. Дякую. Перемога за нами.